Ви вперше коли були у музеї війни?
Ну, оскільки я народився і виріс в Києві, то вперше я був тут ще в дитинстві.
Чи бачите ви якісь зміни в музеї і, може, якось їх можете прокоментувати?
Ну, звісно, бачу зміни, абсолютно інший ідеологічний вектор. І я, власне, про це і хотів сказати, що на вашому музеї лежить дуже важлива ідеологічна просвітницька функція, функція патріотичного виховання, тому що те, як розповідають про світову війну, як показують її, залежить те, що будуть знати покоління про неї. А про неї потрібно знати правду. От коли я був юним, коли я був ще дитиною, мені розповідали зовсім іншу історію. І слава Богу, що Україна бореться за свою незалежність, і ми маємо змогу розповідати правильну історію про Другу світову війну. І маємо змогу, в тому числі завдяки таким музеям, доносити правду про сучасну українсько-російську війну. Тому на вас лежить важлива функція, і ці зміни, які тут відбуваються, вони, ну, не те, що гарні, вони просто життєво необхідні. Ми або змінимося, або навчимо наше майбутнє покоління правильної історії, правильним героям, правильним подвигам, або розповімо про це, або замість нас це зроблять москалі.
Сьогодні ми вас запросили на захід, присвячений 10-й річниці оборони Донецького аеропорту та відкриттю виставки Олега Дробоцького. А скажіть, будь ласка, можливо, ви були у нас на інших якихось наших заходах чи на виставках, можливо, щось вам запам'яталося?
Я був лише в зовнішній частині музею після того, як нас вивели з фронту, і сюди почали звозити техніку, підбиту російську техніку знищену, то я дивився навколо лише, а саме всередину ще не заходив.
І як вам зараз от враження? Ви вже мали можливість трішки так подивитися.
Враження гарні, і продовжуйте розвиватись, розширюватись. Більше того, ви мусите робити експансивну роботу. Ви мусите імпортувати цю правду за кордон, тісно співпрацювати з спілкою, світовою спілкою музеїв, доносити певні речі, які є стратегічно важливими для України.
Питання, можливо, ви хочете сказати щось нашим потенційним відвідувачам? От.
Приходьте, ті, хто мають досвід відвідування ще там 15-20 років тому назад, музей кардинально змінився. Приходьте, дивіться, вивчайте українську історію. Це корисно і це цікаво.